Поки тихо і не гудуть генератори сусідів, покажу вам врожай. Вітаю вас, дівчата! Ви на рукодільному каналі. Мене звати Тетянка, і я розпочинаю свій новий влог. Вчора один день було дуже свіжо, а сьогодні знов спекотно. Орест щось незадоволений цією спекою, але співає. З 3-ї ранку починає співати. І його марічки тут теж, бачите, які кралі гарні, несуться добре. Вчора було 5 яєць. Їх всього у мене 5 марічок. І вчора вони знеслися всі. Красуні. І все ж таки варто розпочати цей влог з того, що ви так всі любите, з того, за чим ви приходите на мій канал, за натхненням та вишивкою. Я знову повернула в своє життя вишивання, нарешті трошки прокинулася на це натхнення. Були дуже сильно спекотні дні. Я думаю, не мені вам розповідати, всі відчули цю спеку і взагалі нічого не хотілося робити. Я шила і в'язала, а вишивка чомусь взагалі була відсутня в моєму рукодільному житті. Але в мене була така, знаєте, незапланована відпустка. Я нічого не робила, окрім того, що могла тільки розпочати якийсь новий дизайн, стартанути з чимось новим. І я це зробила. Добре, що вкинула в машину з собою сумку з матеріалами. Один єдиний дизайн і одну єдину голку, і ще з жахом думала про те, що якщо я її загублю, чи вона зламається, то мені взагалі не буде що робити, <laughs> бо я не вдома і голок там не було. Тож, що ще хочу додати, раз на 2 тижні я знімаю, і це ще важче, ніж знімати щодня і випускати влоги щоп'ятниці, тому що я не те, щоб забуваю, що я робила, але 2 тижні тому я не пам'ятаю, що я в'язала <laughs> чи шила, тому хочу сьогодні трошки переорганізувати в кімнаті місце з моїми рукодільними матеріалами, які я використовую зараз, і щоб було все в одному місці, тобто, щоб я бачила, що це я шию, вишиваю і в'яжу, і потім змогла оце все вам одразу і показати.
Бо зараз це все в різних місцях, і я туди-сюди бігаю, і іноді забуваю вам показати, що ж там в мене ще було. Тож, повертаємося до вишивки. Ви вже бачите на екранах це прекрасне прев'ю. Ось дизайнер. Вперше вишиваю дизайн від цього бренду. Дуже легкий, дуже легка схема. Подивіться, тут такі логічні зашиття. На кавуну дуже великі ділянки теж для зашивки. Просто такий собі процес для відпочинку. Також ви бачите, що цей півник вишитий на такій основі ручного фарбування. І я купувала цю схему в крамничці «Вишила» в Києві, і вони запропонували одразу відріз тканинки. І я погодилася, взяла її і не пожалкувала. Зараз, мабуть, не дуже буде видно цю тканину. Тут є і розводи, бачите, тут вона більш зверху жовтіша, тут сіріша, але загалом дуже красива тканина і дуже підходить під цей дизайн. Я думаю, що на фініші це буде дуже гарно. І 2 дні я присвятила цьому кавуну. Гарно виглядають нитки, гарні тут кольори. Великі ділянки зашивки, тут трошки було нуднувато, але нормально вишилося все. І також мені в крамничці «Вишила» запропонували ниточки з переходом для ось цієї ділянки кавуна від Анкор. І я теж взяла один моточок і трошки тут вже від себе тут щось додавала, тут світлішими вишивала, відрізала, потім темнішими, трошки розподіляла, тому що вишивається ця нитка так смужками більше. Смужками не хотілося, і так вийшло тут дві смужки, але нічого, хай буде. Мені, в принципі, підходить. І що, тут має бути ще насіння вишите, і я забула ці нитки вдома. Завтра буду в квартирі візьму, тому що насіння і сірі ділянки на півнику, вони вишиваються цим одним кольором за ключем, це 3799. Я його не взяла. Тож в п'ятницю поїду поливати рослини в квартиру і візьму цю ниточку. Ну, думаю, що не варто відкладати цей процес надовго, чи відкладати його там якийсь довго буде, просто треба дошити до фінішу і все. Тому я активно його просуваю, і мені дуже подобається те, що виходить.
Гарний такий дизайн. Організовано в мене тут всі нитки в коробку від Лелітка. Дуже зручно, все зібрано. Тут в мене ниточки, ножиці. Такий собі невеличкий процес, все в одному місці, все дуже зручно. Так, і щодо вишивки ще я просувала ще свою сорочку. Сорочку Зорі від Лелітка, і я вже там нарешті дошила основну частину зверху рукава і перейшла до зірочок. Це великий такий процес. Зараз я його дістану з сумки проєктної і покажу теж просування. От щодо того, що я не пам'ятаю. От чесно, я зараз не пам'ятаю, <laughs> що я там вишила. Бо це було 2 тижні тому, на початку першого тижня після випуску відео попереднього. Я не пам'ятаю, там вже зірочки були. Ну, добре, що згадувати, зараз вам буду показувати. Так, це такий собі <clears throat> величезний, просто величезний шмат. Ай, тканини. Відріз, шмат, некрасиво сказала. Відріз. Ну ось. Ось зірочки. Одну вишила повністю. Ось вона красуня, жовто-блакитна. Вже переставила снапи. Ось основна вся частина вишита. І вже займаюся зірочками. Так, зараз показую прев'ю. Нагадую вам, як мають бути ці зірочки на рукавах, як вони мають виглядати. Ой, чудовий, чудовий проєкт, чудовий дизайн. Обожнюю цей процес. І сьогодні я купила курс по вишивці хустки в студії «Прикраса». Можливо, ви знаєте. І вже буду підбирати матеріали. Хочу на наступному тижні з'їздити в Світльони, що на Подолі, в Києві, і підібрати тканинку. Якийсь тоненький льон, сподіваюся, у них там буде, бо не хочу купувати через інтернет, хочу все ж таки подивитися і колір, і По відчуттям, як тканина буде, так в руках <laughs> хочеться щось м'якеньке, ніжне та красиве. Обрала одну схему, там декілька надається схем на курсі, обрала одну схему і хочу підібрати єдине свої кольори. Не обов'язково ті, що пропонуються там за схемою. Хочу щось таке дуже-дуже ніжне, якесь таке стильне поєднання кольорів хочеться. Тож буду працювати над цим, але вже буду працювати, коли куплю тканину, нитки. Теж подумаю, якими нитками вишивати. Там, до речі, пропонують вишивати Янарт Канаріс. Є така нитка, якою гачкують серветки. Я теж гачкую зараз нею. Дуже приємна нитка, але в мене лише білі такі. До речі, з них класно буде теж робити китиці по краю хустки. Хочу, як вже буду на Подолі, зайти в Candy Yarn, ще подивитися, в них є кольори цих ниточок. Я знаю, ціла полиця, і вже там на місці підібрати, які кольори мені підійдуть, які сподобаються. Хустка мені потрібна для особливої події, тому дуже сподіваюся, що встигну відшити і навчитися новому. Там художня гладь, там дуже цікаво. Подивилася відео, сподіваюся, <laughs> що у мене все вийде. Тож попереду навчання і щось нове. Це не може не надихати. Обожнюю вчитися новому в рукоділлі. І наше хобі – це просто розвиток в будь-якому направленні, в будь-якій техніці, і можна вчитися знову і знову новому, і не лише вишивати картини. Я завжди намагаюся щось підшукувати, щось новеньке, що мене буде надихати, чим я буду просто горіти і палати, тому що без цього просто ніяк. Тож, з вишивки це, дівчатка, все. Було в мене ще в'язання і шиття. І є в мене вже ось такий манюсінький ведмедик. Пам'ятаєте, я вам показувала лише ось ці лапуськи. <laughs> Ось він готовий. Подивіться на цього красеня. Це буде дівчинка. І ми сьогодні з вами оберемо колір сукні майбутньої, тому що я замовила дуже красивий мохер. Хочу зв'язати кардиган. Це вже буде рубрика покупки. <laughs> Через декілька секунд буду показувати, що я купила. І з того мохеру хочу зв'язати сукенку для цього ведмедика, тож будемо зараз з вами обирати, який колір їй підійде. Це дівчинка. Гарненька. Вона така крихітна, подивіться, просто крихітка.
Вміщається в долоньки. Це один і той самий майстер-клас, який я використовую вже багато-багато років, і змінюючи матеріали, змінюючи інструменти, змінюється розмір іграшки. Тут я взяла, як я жартую, голки, спиці 1,25 розмір, це шкарпеткові спиці, і вони нереально тонкі, вони гнуться, але це зрозуміло, що вони гнуться, тому що вони 20 сантиметрів, і десь, якщо туга якась петля, то вигинається спиця. Не сильно, але вона деформується, нічого страшного, дуже класно потім вирівнюється, не ламається. Мені подобається це спиці від Аді. Це найменший розмір в цьому бренді, який взагалі я знайшла, бо взагалі спиці розмір від двоєчки. А я знайшла 1,25, щоб спробувати зв'язати ось таку крихітку. В мене вийшло, я не скажу, що це було легко, але це, мабуть, знову про розвиток і про майстерність, яку я прокачую постійно. Я собі постійно, так жартую, кажу, ускладнюю рукодільне життя. Мені цікаво, коли складно, коли просто вишивати хрестики чи щось просте в'язати, іноді хочеться відволіктися, іноді хочеться, щоб було складно, щоб вчитися і прокачувати свій досвід. Я вважаю, що цей ведмедик просто прокачав мене всі мої навички, скільки років я в'яжу. І я дуже задоволена, що він вийшов такий милий. Тож зараз показую вам мохер і обираємо з вами колір для сукні. Так, а мохер в мене тут неймовірний, просто неймовірно ніжний. Це альпака на шовку від Drops. Це просто якісь хмаринки щастя в'язального. Але я зараз отак роблю, і мені вже від нього спекотно. Сьогодні знову задуха якась. Так, обрала я ось таких два моточки і спиці до них. Спиці теж від Drops. Від Drops. Мені обіцяли, що вони від Drops. Так, ось тут видно Drops Design. П'ятірочка. Вперше в мене будуть інструменти від цього виробника. І я почала якось купувати вже такі більш якісніші спиці. У мене є від Аді, тепер від Drops. Вже не хочеться того Китаю, хочеться вже такого чогось якісного і приємного в руках. Тож в мене нові спиці, і подивіться, яка тут краса поєднання кольорів. Ви це бачите?
Оце <laughs> ці моточки, як вони прийшли в цьому пакетику, я їх не діставала, щоб показати вам це поєднання, як воно виглядає. Я ще навіть не фотографувала, але вони неймовірно фотогенічні, і це має бути майбутній кардиган в смужку. Подивіться на це поєднання кольорів. Ну, просто ще зараз цей молочний сюди. О! Завершення картинки. Це щось дуже-дуже красиве. Це щось дуже розкішне. Я вирішила, що з цих бунтиків мені потрібно виділити якийсь один колір для ведмедика і зв'язати сукню. Така буде пухнаста, дуже мила та ніжна сукня. Тож долучайтеся, пишіть в коментарях. Ось такий лавандовий колір підходить. Ось такий бусковий чи зелено-м'ятний. Мені здається, дуже освіжає зелено-м'ятний. Ще є ось такий персиковий і рожевий. Пишіть. Мені цікаво, що вам подобається з цих всіх кольорів. І яка буде майбутня сукня у ведмедика, виберемо з вами разом. О, краса. Треба зробити фото таке. Зараз прям в прямому ефірі роблю фотку. Є. <laughs> Так, що? Це неймовірний, просто неймовірний мохер. Зараз хочу відділити ниточку, показати вам. Це буде неймовірна кофтинка. Я чекаю поки на погоду, щоб спробувати розпочати в'язати. Обов'язково буду з вами ділитися. І що ще з в'язання? Я замовила ще нитки для шкарпеток. Так, зараз пошурудіти треба за кадром, щоб дістати три бунтика. І це буде просто вибух кольорів. Так, ви готові? Подивіться, яка краса. Ви це бачите? Ох, як хочеться розпочати в'язати нові шкарпетки. Я собі обіцяла, що більше звичайних шкарпеток не буде. Більше звичайних шкарпеток не хочеться. Хочеться жакарду, ускладнення процесів. Але ці кольори мене полонили. Я коли побачила і не змогла пройти повз, вирішила замовити.
Виробники цієї пряжі, зараз вам покажу. Ось. Вперше я купила цю пряжу і дуже мені цікаво нею пов'язати. Це щось теж для мене нове. І таке ж красиве. 420 метрів вистачить на величенький розмір, на пару. В'яжу я завжди 37-38 розмір, тож мені вистачає, завжди залишається. В цих теж метраж 420. О, вітер зараз несе всі мої пакетики. І ось це яке красиве. Так, ось це були такі покупки яскраві. Мохер та шкарпеткова нитка. І, покажу вам крамничку, де я купувала. Ось крамничка. Це щодо шкарпеткової ниточки. І ще я дов'язала дитячий плед, той, що мережевний, той, що зі складним візерунком. Він вже готовий, я його вже випрала і зараз готова теж вам показати його, як він виглядає. Так, я не знаю, наскільки він вміститься в кадр, щоб повністю вам показати, але він, в принципі, він невеличкий. Це плед розміром для немовля, тому там 70 на 70 сантиметрів розмір. В'язала я з ниточки Alize Alpaca Royal. Вона така пухнастенька, подивіться, як вона гарно після прання розкрилася. Має підпушок такий, вона дуже м'якенька. Ну, майже не колюча, але ще якщо попрати в якомусь дитячому засобі для прання, вона стане ще більш м'якіша. Хоча я в такому в рідкому порошку цей плед прала, такий якраз перволь для вовни. Він дуже пом'якшує нитку і дуже її розпушує, якщо та нитка має такий підпушок. Дуже мені подобається. Тож, подивіться, що в мене вийшло. В мене вийшло таке мережевне полотно. Ось зворотня частина і це лице. Вперше я в'язала такий мережевний візерунок. Це візерунок з книжки. Якось книжка 260 японських візерунків, щось таке, величезна книжка. Дуже гарний, дуже гарний візерунок. І, знаєте, нескладно в'яжеться. Так що, якщо вам цікаво, в книжці це 11 номер схеми.
Тож я дуже задоволена цим виробом. Пишіть, як вам подобається чи ні. І до цього пледику в комплект я шию таку ковдринку з мусліну. Ковдринка, зараз буду підіймати трошки вище. Так, ковдринка така з клаптиків мусліну, вона ще не дошита, це основна частина верхня ковдри. Має бути ще зворотня частина. Утеплювати, звичайно ж, я не буду цю ковдринку, тому що плед буде гріти, а ковдринка це так, знаєте, на такий теплий день або вечір вкрити дитину, і буде зворотня сторона з такої ж частини, ось такої бежевої. Просто я пришию, тут прикрасила мереживом теж. І ось такі клаптики взяла, груші, такі горошки, дрібні квіти. Ну, словом, муслін – це просто неперевершений такий матеріал для того, щоб було зручно діткам і мамам, бо він не паркий, він дихає, цей матеріал, він приємний на дотик. Тож, отак ще покажу вам. О, це вся колекція цієї серії дитячих виробів. Це є теплий плед, муслінова ковдринка. І назвала я цю колекцію «Соковита груша». Десь хочу знайти клаптик з грушею. Чекайте, для гарного. У мене все для гарного кадру. Ось, десь тут груші видно. Плед викладаємо теж. Ось так. І ведмедик. І якщо ми ведмедику цьому зв'яжемо ось таку сукню, буде гарно. Чи не так? Тож, на цій ноті, мабуть, буду казати вам до побачення. Показала вам все, над чим я працювала протягом 2 тижнів. Завтра буду викладати це відео. Сподіваюсь, у вас теж є натхнення щось робити. Трошки у мене натхнення десь пропадало, але повернулося. Бачите, я швиденько все нашила, всього нав'язала, щось завершила, щось розпочала. І радію, що в мене на те є можливість, тому що іноді важко. І морально, і фізично щось робити. Іноді хочеться сісти і нічого <laughs> не робити, але я так не вмію. Ось. Тож, я бажаю вам величезного натхнення, енергії, бережіть себе, обов'язково займайтеся улюбленим хобі.
І дозволяйте собі трошки чогось розпочати гарненького, чогось навчитись новенького. Через те буде у вас гарний настрій, я впевнена. І дуже дякую вам за перегляд мого відео, дуже дякую вам за те, що ви чекаєте на моє відео, що пишете мені постійно про це. Буду чекати на вас в коментарях. Вподобайка з вас обов'язково і підписка, хто ще не підписаний. Тож, до нових зустрічей в нових відео.